Восьмеро рівнян стали жертвами скімінгового пристрою. Працівники міліції встановлюють зловмисників, які, встановивши пристрій зчитування інформації на банкомат на вулиці Соборній, несанкціоновано зняли кошти. Таким чином, потерпілі втратили від 500 до 1900 гривень кожен. Наразі за частиною першої статті 361 відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці спільно з працівниками банку встановлюють усі обставини скоєння злочину. Керівники Рівненської філії фінансової установи уже звернулися до центрального офісу банку з пропозицією розглянути можливість повернення коштів потерпілим із резервного фонду. Щоб не стати жертвою подібного кримінального правопорушення, потрібно звертати увагу на наявність так званих накладок на банкоматах. Це скімінгові пристрої, за допомогою яких зловмисники дізнаються пін-код та роблять дублікат картки. Також правоохоронці радять встановлювати добовий ліміт сум та послугу СМС-банкінгу. Якщо з вашої картки зникли гроші, то негайно заблокуйте її, а потім зверніться до відділення фінустанови та міліції.